Сьогодні ми зберемо драфт, в якому я буду бачити лише нації футболістів. І почнемо, звичайно ж, з вибору капітана. Як ми бачимо, Уругвай, Бразилія, Сполучені Штати, Саудівська Аравія та знову ж таки Бразилія. І так як оця картка, ми бачимо, білесенька, з прапором Бразилії, то, звичайно, я віддам перевагу їй. Тож давайте подивимось, кого ми вибрали. Це Рівалдо. Напевно, з усіх варіантів, які тут є, це найкращий варіант, але тим не менше я сподівався на іншу бразильську ікону. І поїхали до вибору форвардів. Що ж, на форвардах у нас цікавий варіант, знову ж таки, Бразилія. Є Швеція, і це ікона, і це Шелін, я 100% впевнений, що це вона, але є Франція. І я ризикну, адже я хочу Кіліана Мбаппе. І це Кіліан Мбаппе. І це саме Кіліан Мбаппе. Я дуже щасливий, хоча, до речі, картка Шелін новенька, Future Star, я так розумію, теж була б цікавою, та беремо Кіліана Мбаппе в наш склад. По другому форварду цікавий варіантик, адже знову ж таки Шелін, не знаю в якій варіації, але це 100% вона. Також бразилець, і для зіграності це буде цікаво, але я не розумію, що це за картка, це може бути якийсь інформ або якась інша спешалочка. Та є два англійці, і англієць, ікона, як на мене, найкращий вибір, тому я роблю його, це може бути якийсь Ширер, але це не він. Це Ян Райт, забираємо, чудово. Цапчик наш склад, хто ж їм буде? Ой-ой-ой. По цапчику в нас дуже нестандартні варіанти. Тут Колумбія, Японія, Німеччина, Румунія і Португалія. Я розумію, що румун – це Хаджі, 100% Хаджі. Хто на Німеччині без поняття, та так як все ж, ну я все ж розумію, що це ікона, нехай це буде Хаджі. Нехай це буде Хаджі, може якась прикольна картка, якась прикольна промо-картка Хаджі тут залетить нам. І, до речі, ну не найгірший варіант. По статкам, в принципі, зайде нам в склад. Так, ну тепер правий вінгер. Правий вінгер. Зліва в нас Рівалдо, хто буде справа? Ну, хтось з французів. Перший чи третій? Давайте, напевно, я довірюсь своєму відчуттю, і ми візьмемо саме першу картку. Це Антуан Грізман, і тут я, до речі, не прогадав, адже третя, ну, все ж погірше явно буде. Антуанчик Грізман залітає в наш склад. Позиція центрального опорного півзахисника, знову ж таки, француз, Швейцарія, Іспанія, блін, ну люди добре. А тут або француз, або англієць. Або француз, або англійць. Я візьму француза, адже, ну, вірогідно, там може бути якийсь чуменішка чи щось типу того. Не чумені, але Камавін. Окей, I'll take it. Поки що йдемо добре, це значить тільки одне, що в захисті в нас, скоріш за все, буде якийсь шлак. Отут вже цікаво, адже немає знайомих націй. Є Нідерланди, зліва в захисті без поняття, хто це може бути. Є Сполучені Штати, Канада, Швеція та Іспанія. І, напевно, я зроблю прагматично. Доволі прагматично, візьмемо іспанця. Може, це якийсь умовний Грімальдо, якась в нього була спешалка, я фіг його знаю. Але нехай буде Іспанія.
Ні, це не він, це Бальде, якого по зрозумілим причинам я в основу, звичайно, не поставлю. Хто не розуміє причини, то <laughs> можете їх подивитись, але я його в основі не залишу 100%. Добре, зліва в захисті трошки нам не пощастило, значить пощастить справа, я сподіваюся дуже на це. Англія, Бразилія, Бразилія. Ну, є ще Нідерланди, але я без поняття, хто це може бути. Тому давайте когось з бразильців. Давайте когось з бразильців. Дуже просто, щоб для зіграності було круто. Беру першого. Беру першого, тобто, ну, четверту картку за рахунком. Це Ян Коуто. Там поруч ще був Вандерсон, ну, десь плюс-мінус він такий само по статкам. В принципі, непоганий варіант. Був, звісно, Фрімпонг, він соковитий по статкам, хоча Ян Коуто теж доволі непоганий. Ну і пара центральних захисників. Ой-ой-ой-ой. У мене таке відчуття, що це тупо інформа. Я візьму француза, бо ну, тут більше реально немає якихось знайомих для нас націй в цьому драфті, тому беремо цього Жиго. І, ну, дійсно, тут варіантів було не особливо багато, те, що я казав. Те, що я і казав, що якщо з атакою пощастило, то, скоріш за все, в захисті буде лайно, але я бачу тут італійську ікону. І навіть якщо це Неста, нехай це буде Неста, для зіграності він нам зайде. І це якраз і Неста. Я не знаю, ну, чесно, не думайте, що я там піддивляюсь картки. Чесне слово, я їх не піддивляюсь, ну, але просто знаючи, типу, удачу, типу, якщо зверху щастить, то знизу щастити не буде, то я і думав, що це буде Неста, але я думав, що це звичайна картка, то це Future Star, до речі, виглядає вона досить непогано. З зіграністю в нас, до речі, все супер-пупер. Беремо ще кіпера і якраз на замінці зможемо трошки поекспериментувати і попридумувати щось. По кіперу, блін, італійський кіпер, це може бути Доннарума, француз, там може бути і Маньянчик, і хтось ще. Напевно, я ризикну, я візьму італійця, адже в нас буде ще змога це виправити на замінці, тому беремо італійця. І, на жаль, це не Доннарума, але із французом <laughs> добре, що я не промахнувся. Тому беремо, в принципі, цього італійця, найвищий рейтинг з усіх можливих, і переходимо до замін. Окей, тут, скоріш за все, в нас будуть кіпери. Ну і, блін, тут я візьму француза, навіть якщо це якась жіночка, дівчинка, то нехай буде, але я візьму француза. Це Самба, який об'єктивно, ну, не залетить в основку, нехай буде наш той італієць, але беремо Самбу. Італія, Португалія, Італія, Франція, Іспанія. Це щось в захист. Я, напевно, візьму француза. Я, напевно, знову ж таки візьму француза, хоча можна було б ризикнути з італійцями. Та, напевно, давайте француз. Кімпембе, але знову ж таки всі піки, по суті, лайно. Знову ж таки пік і... О, ну, це 100% Йон Арне Рісе. Йон Арне Рісе, я візьму його, бо я розумію, що це картка, блін, Йона Арне Ріса. Ну, це Йон Арне Рісе, та. Всі інші варіанти, блін, ну, насправді, от був хороший варіант Араухо, якого можна було б центр захисту якось та й заліпити, але На жаль, беремо Йона Арне Ріса. Так. Це вже десь, напевно, півзахист. Ой, я не знаю, це Люмберг, напевно, та, або знову ж таки герой. Є в нас Нідерланди. Давайте, напевно, я візьму Нідерланди, бо Люмберг нам точно не знадобиться. І Морей цей теж нам не знадобиться. Поки що з піками на замінку ми б'ємо прям в холосту. Може, виправимо це в цьому піці. Я тут візьму англійця. Бо не довіряю я варіантам з Німеччиною, з Сполученими Штатами, так тим більше, і з Іспанією. А от англієць це може бути. Джуді Беллінгем, welcome to the squad. Так, тут явно будуть зараз гравці атаки. Ці два піка — це щось про атаку. Ну, Бельгія, напевно, якийсь Лукаку, Мертенс, щось типу того. Це може бути містер Сі, але я не хочу витрачати на нього цей пік. Тому візьмемо знову ж таки француза. Ну, а що робити? Що робити? Ой, та тут можна було брати кого завгодно. Польща, ну це може бути Левандовський, але нафіг він не треба. Давайте знову француза візьмемо. Ну, і не будемо вигадувати взагалі. Команчик, окей, ну, навіть як суперсаб не зайде, але, ну, хай буде. Так, ну поки що замінок нам пощастило тільки з Джуді Беллінгем, все інше, блін, відверте лайно. Тут є Уругвай, і я от боюсь, що це може бути знову Араухо, але є і Нідерланди, і я, блін, думаю, що це може бути Ван Дейк. Але давайте візьмемо Уругвай, давайте ризикну. Ні. Це не Ван Дейк, це не Араухо. Ну, їх залишається зовсім трошечки. О, ну це може бути містер Соналдо. Це може бути містер Соналдо, Хорватія. Я не вірю всьому іншому. Я беру його, містера Соналду. Сюди. Сюди. Але, блін, от Йошка Гвардіола на центрального захисника нам би став, бо нам треба замінити одного ЦЗшника. Але в нас є містер Соналду. Так, поїхали, в нас три піка залишилося, мені дуже треба центральний захисник, я не знаю, що з цим робити. Давайте подумаємо, чи було в нас багато центральних захисників? Блін, ну є Бразилія, є Англія, є Португалія. Давайте візьмемо бразильця, давайте, я не буду видумувати. Це, можливо, судячи з темного кольору інформи, але давайте бразильця. Оу, є! Оу, є! Так, тут була класна картка Бруно Фернандеша, але в атаку в нас і так гравців дофіга. А от Габріельчик – це просто ідеальне підсилення, по-перше, для зіграності, по-друге, по самому класу картки. Тому, в принципі, склад ми вже закрили, можемо його тільки якось покращити або суперсапчиками, або якимось в основку, наприклад, нідерландською іконою, яку я якраз і беру. Серце болить, серце зараз зупиниться. Воно колотає просто неймовірно. Просто, просто неймовірно. Беремо Йохана. Йохана Мачо Кройфа. Йохані Кройф дуже знайомий, дуже знайомий моєму складу. Перейдемо до останнього піку і вирішимо, що робити з Кройфом після цього. Так, тут просто вибираю посередині, без різниці. Так, це все якісь таке собі. Тому не сильно цікаво, не сильно нам потрібно. Склад вийшов просто, ну, пушка-ракета. Тут ще три ікони, враховуючи Кройфа, якого я не маю права просто залишити на замінці. Але зараз будемо думати, як це все поєднати разом. Все, що я зміг придумати в даному варіанті, це просто знехтувати стилем зіграності Джуда Беллінгема та опустити його в опорну зону, бо, ну, жертвувати ні ним, ні Кройфом, ні Мбаппе, ні цим Райтом дорогущим я не хочу. Атака виглядає максимально потужно, тож я сподіваюся, що ми заберемось якнайдалі в цьому драфті. Що ж наша перша стадія? Давайте подивимось на склад топа. Ану, віддаємо. Яні Райт. Яні Райт, шоста хвилина матчу. Мбаппе на Кройфа, той на Райта. 1-0. Спокійно. Спокійно. А, там офсайд, точно, я забувся. Що? А, все? <laughs> Все, пані та панове, перша стадія пройдена. <laughs> Це було доволі швидко, доволі просто. Переходимо до другої. Дуже довго я шукав топа для другої стадії, та нарешті його знайшов. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, хоча непоганий склад, та атака в нас явно виглядає потужнішою. Ян Райт! Нарешті з 55-ї спроби ми відкриваємо рахунок. Ну тут же він мав бути, ну, як мінімум 2-0, в найкращому випадку 3-0. Кіліан Мбаппе 2-0, 2-0. Добре, добре, нарешті. Нарешті ми почали реалізовувати наші моменти. Ще передачка на Кіліана Мбаппе, і той перекидає, і рахунок стає 3-0. Чудовий кінець тайму. Чудовий. На туди його Антуан Грізман. Все ж, ну, фінесик, який перетворився в тривелу під час удару. Але тим не менше 4-0. Я не знаю, на що Соп тут розраховує. Може, просто пограти хоче. Не будемо йому заважати. Один гол Соп забиває. Ладно, ладно. Подарували. Подарували йому один гольчик. Подарували. Йохані Кройф 5-1. Ну, це так просто. Ну, я вже навіть, ну, не коментую, особливо не радію, ну, бо рахунок 4-1, ну, все очевидно. Що, Соп це ж вийде? Тобто, при рахунку 3-0 було незрозуміло, при рахунку 4-0 без його моментів було незрозуміло, а от з рахунку 5-1 можна і виходити. Окей. Що ж, третя стадія, ми дві пройшли, нам вже не соромно. Вже максимальний чіл, максимальна розслабленість. Склад <laughs> цікавий з Ляпортом в атаці. У мене, до речі, є в основі ця картка. Але я за неї ні разу не грав, тому навіть не знаю, що від нього очікувати, крім того, що він величезний, може зіграти Класно на другому поверсі. Ну, типа, більше без поняття, що від нього чекати. Антуанчик Грізман. 1-0, спокійнесенько. Спокійнесенько, фінесиком, в дальній кут. Ну, перший момент суперника і гол. Ну, звісно ж. Хто би сумнівався. Я там б'ю з штрафного майданчика по 50 разів. Перший момент сопа гол. Другий момент, другий гол. Нарешті, божечки, нарешті другий гол. Третій гол. Йохан Кройф, нарешті нам віддається те, що ми, блін, створюємо. Ян Райт! Фух, нарешті 4-2, 4-2. Ну ні. Ну це фуфло, бо я перекривав ту передачу, але просто якимось чином. Ну куди він підкат робить? Ну як я можу на це повпливати? Ну я ж відібрав м'яч, та ну задовбало вже. Ну ви просто подивіться на це, як йому гра завозить увесь матч. Ян Райт, 5-3. Sit down. Be humble. Кілян. Кілян постав крапку. Кілян поставив крапку, і це 6-3. І ми 100% в фіналі цього драфту. Чудово. Чудово спрацьовано. Нервовий матч, чесно, ця стадія вийшла дуже складною, дуже потною, але тим не менше. Тим не менше, ми все одно в фіналі. І це добре. Забивай. Забивай, забивай, іди радій. Іди радій, але ми в фіналі, а ти якраз ні. Не знаю, хвилин, напевно, 15 я чекав свого сопу у фіналі, тупо нікого не могли мені знайти. І нарешті ось він. Драфт вже вийшов крутим, ми поборемось, звичайно, в фіналі, але тим не менше, я вважаю, що результат вже достойний вашої уваги і особливо вашої підписочки на канал, вподобайки під цим відео та скаженим коментарем, на який я завжди відповідаю. Ай, Йокі Кройф! Удар хороший, але Мартінес, то ті картка все ж не дарма. Сейвить, сейвить.
А може отак от? Габріельчик вже в Назаріо плюсом, то відкриваємо рахунок, відкриваємо, добре. Хороший початок матчу. Ян Коуто розбирається. Чудово розбирається. І Кіліан Мбаппе завершує цей момент голом. 2-0. О-хо-хо! Хьон Мінсон! 3-0! 3-0 у фіналі на 21-й хвилині. І мені щось здається, що з цього сопа вже вистачить на сьогодні. Ха-ха! Та ти що, ні, ну це пісня. Може і не вистачить, може він і продовжить грати, але 3-0 на 21-й хвилині, 3-0 на 21-й хвилині. Ні, ну це початок, який просто є ідеальним. Це ідеальний початок матчу. На куди його четвертий? Що, може, вже вийдеш? 26 хвилина, 4-0 ми перемагаємо в цьому драфті, проходячи абсолютно усі стадії. В фіналі ще й розбиваємо суперника просто за 25 хвилин ми його просто знищили 4-0. Перемога в драфті. Пані та панове, як я сказав на початку матчу, це відео заслуговує вашої вподобайки, підписочки на канал та шаленого коментаря. Я дуже чекаю на все це від вас. Які прекрасні паки, ми їх, звичайно, зараз відкриємо, але не думаю, що з того нам щось буде. Мегапак. Поки що нічого цікавого в попередніх паках не було, і в мегапаці, ну, в нас walkout, звісно. Не кажіть. Ні, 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 я не вірю. Я і не вірив, я тому і не вірив. Я вже думав, що в мене зараз серце стане. Антуан Грізманчик, який був якраз в нашому драфті, відіграв не останню роль, але, на жаль, це не Кіліан Мбаппе. А хотілося би. А хотілося би. Пані та панове, я дякую вам за перегляд цього вогняного драфту. Просто шаленого і скаженого. Не забуваємо про підписочки, вподобайки, це все сказано. Також Twitch та Telegram-канали, QR-коди на екрані, тож переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за іншими соцмережами також. А зараз дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе. Все буде Україна. Всім па-па.